В день білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. Сьогодні сама сумна дата в історії людства – день розп'яття, день страти Ісуса Христа. Велика П'ятниця. В п'ятницю, кажуть, не можна нічого робити. І навіть віруючі люди і зранку, і до вечора не вживали ніякої їжі в честь страждань Ісуса Христа. Ми згадуємо про те, що сьогодні надзвичайно гарна доба. Це доба ведмедя. Доба сприятлива для будь-яких справ. Завтра, Велику суботу, ми продовжуємо готувати наші крашанки, писанки, печемо паски. Хто це не зробив ще в Великий четвер. Ну і також готуємо різні страви на Пасху. Післязавтра у нас Великдень. Найбільше свято православних християн у всьому світі. В 325 році на Нікейському соборі активну участь в роботі собору приймав святий Миколай Чудотворець. Визначились із датою святкування Пасхи. В першу неділю після повного місяця, що йде за днем весняного рівнодення. Слово «Пасха» походить від слова «Песах», перехід євреїв з Єгипта в Медину. Чому завжди пасхи печуть у вертикальному вигляді? Це уособлення Голгофи. І завжди ми починаємо різати Пасху не вертикально, а горизонтально, знизу починаючи, верхівку залишаємо, маленький шматочок завжди носимо при собі. І прийшовши на прийом до начальства, обов'язково переступивши поріг, подумки прошепотіти: «Я до тебе з Пасхою, а ти до мене з ласкою». А дівчата під час пасхального богослужіння подумки повинні прошепотіти: «Воскресіння Христове, пошли мені женишка неодруженого холостого». І кажу, що на Пасху небеса відкриваються, так що коли ви почуєте слова священника «Христос воскрес», після того, як відповісти «Воістину воскрес», задумайте найзаповітніше бажання, воно обов'язково здійсниться. І в цьому нам посприяє розташування небесних світил.